Ну що, народ, нас вже є 20 тисяч, так що є торт. Були тільки що хлопушки, рілс, десь хтось там побачив. Так що будемо сьогодні святкувати. Дякую всім, що ви зі мною, підписуємося. Давайте, щоб було скоріше вже 50 тисяч. Слава Україні! Нове відео на каналі. З вами Володя, канал Kalush Trans. Пригоди продовжуються з нашим трейлером. Так що зараз буду розказувати, що відбувається. Пригнав я сьогодні свій трейлер на ремонт. Тільки що був з майстром, поговорили, я йому розказав, що я хочу зробити. І він сказав, щоб я лишав той трейлер, і він буде його завтра починати робити, до кінця тижня, мабуть, зробити. А що будемо робити? Цей кутик вверху він буде міняти. Спочатку треба буде відклеїти ту всю смолу, що там позаліплювали, і він це поміняє. Плюс заміни колесо і зробить там тормоза, щоб все було нормально. І плюс там ще з середини трошки так само поправляє, щоб то все зробили. І я йому ще сказав, щоб вент встановив, щоб можна було вентиляція, тому що деколи літом є кавуни. І з тими кавунами то треба, щоб була вентиляція. Волтер є наш, Волтерячка, ну, кажи людям всім привіт, що тебе цього року ніхто не бачив. <laughs> Ти жук малий. Волтеряка відійшов, вже йому все добре. Ходить вже тут, скаче, довольний. Бачив Василя сьогодні. Так що, хто на інстаграм підписаний, то він там бачив, як Волтер тішився з Василем. <laughs> Волтер дуже любить Василя. Як Василь приходить, то Волтер біля нього там витанцьовує, то <laughs> що нема ради. Так, щоб нагадати, як тут це все виглядає, це колесо воно стерте, вибите, і ми його поміняємо. Тут виглядає, що над тормозами працювали, але з цього боку щось з тормозами не добре. То вони ці тормоза так само механік зремонтує. І тут з середини так само механіку сказав, що він поправив трошки ці штуки, тому що вони тут в деяких місцях, бачите, повідкручувались ці закльопки, повідпадали. І воно вже починає відставати. То треба поправити, поки воно не почало сильно ламатися. І зараз, як ми це все поправимо, воно буде нормально триматися, то вже воно далі буде нормально так само триматися. І все. І далі то таких особливо проблем нема. Так що трейлер зремонтують, і в кінці тижня я вже його заберу. Треба його закрити. І все, і так можна буде далі їздити. Зараз я цей трейлер тут лишаю, їду на свою ярду, забираю свій трейлер. І буду виїжджати в рейс. Так, ну що, я вже в Ohio. Розвантажився, вже приїхав на пікап. Тобто пікап — це у нас завантаження.
Нагадуємо словник. Тут компанія, вони перевозять залізо, тому багато flatbed ів стоїть. Тут один flatbed переді мною. В доках два flatbed а і один dry van. Flatbed — це трейлер з таким от, як вони кажуть, плоске ліжко, якщо дослівно перекладати. Ну і dry van — це сухий van, так якби. Це те, що в мене. Все, зараз буду чекати, коли мені дадуть dock. Поки що вигулюємо Волтера. Ну і будемо паркуватися. Волтер вже зранку вигулявся, тепер трохи поспав <laughs> і ходить, потягується. Волтер, що в тебе там за потягуньки такі? Іди сюди. Не хоче. Волтеряка. Ну, ну. Хто скаче? Хто йде скакати? Хто? Траву хоче їсти. Забрав вантаж свій з Чикаго. Зараз їду, так як я тут в Чикаго їду, подивлюсь на трейлер, що там відбувається. Говорив з майстром, він сказав, що зараз, що він планує сьогодні вже закінчити ремонт трейлера. Тобто на даний момент там вже має бути більшість зроблено. Ну, їдемо зараз подивимося. Коли їдеш через Чикаго, тут є теж свої властивості, свої особливості їзди. Дуже багато низьких мостів, треба дуже вважати на це. І так само платні дороги. І так само багато доріг no trucks. Так що, коли кудись їхати, треба планувати наперед. І то так навіть дуже добре, тому що можна заїхати так, що потім буде дуже важко звідти виїхати. Зараз з'їжджаю на 55-й хайвей. Воно виходить так, що я буду їхати на трейлер, дивитися не дуже по дорозі. Але треба <laughs> подивитися. І звідси вже потім буду їхати на Ohio на завтра. У мене delivery завтра в Ohio. Везу якийсь металобрухт. Delivery завтра десь в обід, так що сильно спішити не треба, можна спокійно їхати. І вже, відповідно, завтра вертатися в Чикаго. Тут дивіться, хлопець Classic International з dry van ом. Не, в нього не dry van, в нього контейнер.
Вискочив і погнав, ну нічого, так якби я з цим окей, тому що людей треба пропускати. Особливо, коли ти їдеш траком і коли збоку виїжджає другий трак. Траки, як би там не було, не є такі дуже машинки, які легко маневрують. Все рівно трак дуже довгий, трейлер довгий, все велике, важке, гальмує не так добре і розганяється так само не дуже швидко. Тому на все треба вважати. Ну що, заїхав я вже до свого трейлера, бачите, вже кут майже готовий. Верніше, то він не майже, він вже готовий. Там був цей клей, заклеєно, воно так ось досить шкаредно виглядало. Зараз вже набагато краще, хоча все рівно ж трохи клей лишився. Майстер зробив дуже багато роботи, поміняв цей кут, поміняв зверху там дах, ну зараз будемо там ще дивитися. Тут так само поміняв ці закльопки. Ну і колесо міняю, тормоза. Так, виліз я на дах, тут трошки воно все не дуже зручно знімати. Бачите, досить велику частину даху поміняв майстер. Добавив тут закльопки, там поставив це все. Ну і з цього боку так само все зроблено нормально. Ну тепер вже з цим трейлером точно проблем не буде ніяких. Хлопець їздить з таким бакстраком і так якби йому вистачає для роботи. Ну і все, трейлер, можна сказати, що готовий. Ще зараз це все подоробляти, дрібниці різні. Так, саме основне, це вже добре. Ця вм'ятинка тут залишиться. Вона ніби ні на що не впливає, ні не шкодить нічого, так би, щоб міняти весь кут, то багато грошей і багато проблем. А у нас так все вийшло нормально. Тільки кут поміняли це і все вверху. Так що добре, я задоволений. Завтра вже заберу трейлер і завтра вже буду знати ціну на ремонт. То тоді вже вам скажу, скільки це все обійшлося. Але ну, нормально, поки що все добре. Зараз їду, виїжджаю з Чикаго, їду в Ohio. Ще треба десь заправити по дорозі. Волтер спить, ще треба трохи погріти Волтера, що він зараз. <laughs> Є Волтеряк. Ти маленький, ти красунчик такий гарний. Треба виглядати Волтера, щоб зараз йому по дорозі він десь не захотів в туалет. Сонна муха. <laughs> Він сонний такий смішний. <laughs> Волтер пройшовся, прогулявся. Каже, йдемо до трака, він ні, пішов в другий бік. <laughs> Не знаю, куди він мене веде. Коротше, собі ходить десь.
Я сюди за якимось запахом, знаєш, щось десь занюхав. <laughs> Приїхав на delivery в Ohio, розвантажився вже. Зараз покажу, який лишили трейлер. Так виглядає мій трейлер після delivery. Купа сміття, металолому полишали. Це все треба буде зараз звідси вимести. Прикол, що в мене пікап на цій самій компанії. Я думаю, що як я приїду з таким трейлером до них на цей пікап, вони скажуть, що вони мене не зможуть завантажити. Сидить собі, балдіє на сонечку. Ситуація така. Нас розвантажили, завантажили. І я вже виїжджаю на дорогу, їду додому. Слава Богу. Трошки воно все зайняло часу. Тому що поки то попідмітав, потім то зробив check-in, запхали якусь там алюміньку. Коротше, купу всього треба було зробити ще це. Ну все, тепер нормально. Зараз помаленьку додому і вже можна буде відпочивати. Наступний день, субота вже, я в Чикаго. І бачите, я на Каскаді. <laughs> Що відбувається? Зараз їду в Truck Tire Express. Треба поміняти колеса на Каскаді. Чого я їду туди? Тому що, у принципі, зараз як приїду на місце, то все розкажу. Як бачите, зараз на вулиці ранок, <laughs> 7 година ранку вже. І пусто, машин нема. Навколо сніг. До речі, вчора ще снігу не було в Чикаго, сьогодні вночі випав. І якраз гарно, тому що сьогодні Йордан. Зараз як поставлю ці колеса, що планую піти до церкви. І така досить гарна погода на це свято. Коли ще як жили в Україні, то ходили на ріку, там на ріці була служба, водохреща, і потім купалися після того. Ну що, я вже Truck Tire Express. Хлопці вже почали працювати над моїм траком. Минулого разу я міняв на тій своїй другій каскаді колеса повністю всіх 8. І там лишилося ще оцих 4 нормальних колеса з тих на тій каскаді. Я вирішив поставити цих 4 колеса зараз на цю мою першу каскадію, тому що там вже такі задні колеса досить лисуваті були. І все, зараз це ми все ставимо, і каскадія до зими буде готова.
Ну і трошки зможу зекономити гроші, тому що реально на це все пішло дуже багато грошей. Зараз зайшов в офіс, тут Саша, менеджер, мені дав ціни, зараз вам розкажу, покажу, що які ціни в них на колеса. Така Мішеліни наперед, тут 1400, 1500 вже два колеса поставлені, Firestone 1200. А якщо брати Drive Axle, 8 коліс Мішеліни будуть коштувати 5400, вже встановлені. Goodyear 4200, Yokohama 4, Pirelli 3400. Самі дешеві, виходить, 2360 D+. Треба буде запитати, що це за колеса найдешевші. Ці Accessus, це я поставив на свій трак 2500. Так що такі оціни. А колеса на трейлер. Тут вже теж так само 8 коліс, це вже все ціни встановлені. Yokohama 3400. Знову цей Accessus 2400 на трейлер. А кому цікаво, то телефонуйте на оцей номер 312 709 7798. Трактор Експрес. Наші хлопці, українці працюють, тому всім рекомендую. Уточнив тільки що по колесах. Ті колеса, які я поставив на Cascadia, то Acelus. Вони у мене вони індійські. У нас Kalush Trans, та. Тут у нас нові підписчики. Як вас звати? Ви в Ютубі?
Ти хочеш, я в Ютубі, вона тобі маєш.
Так. Як вас звати?
Роман.
Чого ви до мене підписалися? <laughs> Я так люблю деколи пожартувати.
Правильно гониш.
<laughs> За це дякую. Так як я говорив, за 20 хвилин я виїхав. Все зробили, колеса поставили і вже спокійно собі можна працювати. 20 хвилин це просто капець. 4 колеса стоять на місці і все. Тепер я обіцяв ще, що скажу, скільки обійшовся ремонт трейлера, того, який я забрав з аукціону перед Новим роком. Коротше, вчора майстер подзвонив, сказав $1900. Це, <clears throat> я рахую, дуже добра ціна. Тому що ми поставили там кут. Він там з середини поремонтував, де бляха відставала. Плюс він встановив цей ковш для запаски на два колеса. Там можна буде возити з собою дві запаски. І плюс він поставив венти.
За це все він взяв $1900. Я рахую, що це навіть дуже-дуже добре. Тому проект трейлер закінчився. Вже в наступній серії то я вже його буду їхати забирати там з тої ярди, де він запаркований. Ми вже будемо далі то все знімати. Сьогодні Йордан, водохреща. У цей день Ісус хрестився в ріці Йордані. Тому всіх вітаю вас, Христос хрещається в ріці Йордані. Бажаю вам, щоб вже так якби після цього свята вже починаються такі робочі будні, то все. І бажаю, щоб це все у вас йшло легко, без проблем життя, щоб поскорше закінчилась війна, як можна скорше. Щоб вона по-любому закінчилась нашою перемогою. Так що на цьому закінчую відео. Слава Україні! Всім пока!